Масштабний корупційний скандал у сфері української енергетики спричинив значний суспільний резонанс і обурення громадян. Про це повідомляє Financial Times. Видання пише, що під час обшуків, проведених НАБУ у вишуканих столичних помешканнях високопосадовців, слідчі натрапили на спортивні сумки, заповнені готівкою, а в одному з таких сховків навіть виявили золотий унітаз. Правоохоронці також оприлюднили аудіозаписи розмов чиновників, де ті обговорювали схеми відмивання коштів. За словами F T, ці деталі шокували українське суспільство і стали найбільшим корупційним викликом для адміністрації Володимира Зеленського за весь час його перебування при владі, що посилило напруження у критичний для країни період війни. Видання нагадує, що влітку Зеленський та його найближче оточення намагалися послабити або ліквідувати незалежні антикорупційні структури, які саме завершували розслідування, спрямовані проти людей із президентського кола. Ці наміри довелося швидко згорнути після масштабних протестів та різкої реакції західних партнерів України. Попри це, НАБУ і САП цього тижня оприлюднили нові докази корупції, зокрема записи розмов, які свідчать про отримання посадовцями відкатів за проекти, пов'язані із захистом енергетичної інфраструктури від російських ударів, у той час як громадяни щодня потерпають від проблем із електропостачанням. Публікація матеріалів слідства спровокувала хвилю суспільного гніву. На сайті «Українська правда» один із матеріалів був озаглавлений «Як друзі президента грабували країну в часи війни». У відповідь Зеленський вимагав звільнення міністра юстиції Германа Галущенка та міністерки енергетики Світлани Гринчук, після чого їх виключили зі складу Ер Ен Бе О. Президент також запровадив санкції проти Тімура Міндіча, свого давнього знайомого та колишнього бізнес-партнера, якого слідство називає одним із ключових фігурантів справи. За даними детективів, через його бек-офіс могло пройти близько ста мільйонів доларів незаконних коштів, а сам він відповідав за роботу так званої «пральни», де проводилося відмивання грошей. Політолог Володимир Фесенко в коментарі F T зазначив, що Зеленський зараз намагається максимально дистанціюватися від фігурантів справи, особливо від Міндіча. Видання також нагадало, що, за словами керівника детективів НАБУ Олександра Абакумова, Міндіча попередили про розслідування за кілька годин до його старту, що дозволило йому залишити країну. Крім того, ще один близький соратник Зеленського, колишній віце-прем'єр Олексій Чернишов, за даними НАБУ, отримав готівку на суму одна ціла дві десятих мільйона доларів та сто тисяч євро.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.